Хочу з вами поділитися свою історією, е, як я попав на центр. Е, Для тих, хто ще думає, чи їхати сюди на центр, чи не їхати. Я думаю, що треба їхати. Я почну здалека трошки. Е, Я в школі вчився погано, може хорошо. Потім, ну, пішов е, з дев'ятого класу, навіть не кінчив. За- Захотів воювати в армію. Не було в мене атестата, зробив я атестат за три дня. На три екзамени здав, пішов воювати, там, пішов служити три, три місяці учебки, попав в розвідку. В розвідки було нормально. Получив ранення, осколок в серці. Довго лежав, капався, три місяці в Києві, інституція Амосова, в воєнному госпіталі в Києві на Печерській. Лежав. Ну, ви- вийшов, отримав гроші, <clears throat> приїхав додому. Я живу в Вінницькій області. Е, осколок поранений, нога там, органи побиті осколками, легка, погано працює, ліва. Думав руки впустити, почав употребляти там соль, коротше, пробував, <clears throat> мікс пробував, налбуфін, електричку пробував. Багато хімії перепробував, думав просто, ну, буду колотися, все, і здохну, як то кажуть. Не хотів над собою працювати, вже було байдуже на всіх, на все. Думав тільки за себе, де вкрасти, де щось обманути когось, де там, де щось підмутити. Фух. Да. Я як приїхав перший раз, попав на центр, ну, перший раз, мені так було трудно. <clears throat> Я думав, що взагалі це все не для мене, нічого воно мені не треба. Але от вже п'ять п'ять місяць <clears throat> я взагалі, ну, радий, що я опинився тут, а не десь там валяюся, там чи обколяний, чи там мої батьки там, щоб сивіли через мене, що я такий, ну, в них, вони мені все влажили в мене, а я <clears throat> нічого не, не хотів для них, просто все наперекор їм робив. Да, я хочу сказати, хто ще думає, ну, чи їхати, чи не їхати. Ну, ви самі подумайте <clears throat> над вашим життям, якщо вам воно не треба, то кому воно буде треба, крім вас, крім ваших близьких. <clears throat> Я хочу сказати, що да, буде нелегко, буде трудно, але трудно міняти своє життя. Ми привикли взагалі там ні за що не думати, тільки за себе, де вкрасти, там, вколотися, покурити, знайти, обманути, ну і таке. Ну, а мінятися трудно, я це знаю, мені це говорили. Я зрозумів, що мінятися, ну, дуже трудно, але це треба, якщо ти хочеш поміняти своє життя, як я.